Григорій Петрович, вітаємо вас з перемогою. Чи дуже сьогодні нервували, чи все-таки десь знали, що команда сильніша і повинна перемогти?
Дякую за привітання. Ну, я завжди знаю, що моя команда найсильніша, принаймні у цьому чемпіонаті, але чи нервували? Нервуємо завжди, навіть коли виграємо, тому що всім зрозуміло, що ми є фаворити, всім зрозуміло, що ми є лідери, але якось ці перемоги тяжко даються, багато травмованих, ніяк не можемо вийти на оптимальний склад, власне, який починав чемпіонат, який був дуже сильним, який реалізовував свої моменти. А на сьогоднішній день ми маємо по 7, по 8 моментів, а ігри 1-0, 2-0. Ну, це заставляє нервувати.
Тобто десь реалізація моментів головна проблема на даний момент.
Звісно, що наша основна проблема на сьогоднішній день — це є нападаючий, забивний нападаючий, який би міг виконувати ті задачі, які стоять перед ним. На сьогоднішній день у нас команда хороша, збалансована, ми створюємо багато моментів, але, на жаль, їхня реалізація бажає кращого.
Петрович, команда зіграла вже 10 турів, підбити якісь певні підсумки, чи все йде по плану?
Ну, не по плану, ми хотіли всі 10 виграти, але апетит приходить під час їжі. Ну, наразі ми лідери. І думаю, що і лідери ми закінчимо цей чемпіонат. Отакий у нас план.